Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа Букі та я її куратор Яросевич Олександр. Сьогодні ми з вами розглянемо одне з завдань зовнішнього незалежного оцінювання з математики, що пройшло в травні дві тисячі дванадцятого року. Задача номер тридцять два. При якому найменшому цілому значенні параметра а рівняння, ось таке, яке містить параметр а, має лише два різні корені. Для початку, якщо ми уважно придивимося на умови цієї задачі, ми побачимо, що її можна переписати в трошки іншому вигляді, адже в цьому виразі підкореневий вираз містить повний квадрат. Тобто ми прості перший корінь залишимо незмінним, а другий зможемо записати як корінь з х плюс вісім в квадраті. Наступний корінь теж переписується як корінь з е, квадрату суми. Це корінь з х мінус сім в квадраті. Легко можна перевірити, що це саме так. І праву частину ми поки що не змінюємо. Корні з повних квадратів ми можемо взяти, але не забуваємо, що корінь з квадрату – це не просто підкореневий вираз, а модуль ось цього виразу. Отже, ми отримуємо в дужках у нас модуль з х плюс вісім і мінус модуль з х мінус сім. Ось так. Дорівнює а на два, корінь з два х плюс тринадцять. Так, <clears throat> тепер, після того, як ми переписали умову, можна перейти до запису О Д З. Область допустимих значень. У нас залишилось тільки два корня, вони у нас однакові, і ми можемо записати просте О Д З підкореневий вираз два х плюс тринадцять більше рівне нулю. Отже, х більше рівне мінус тринадцять других. Тепер уважно знову ж таки подивимося на умову. Ми бачимо, що і зліва, і справа міститься однаковий корінь. Взагалі, якщо у нас зліва і справа є однакові вирази, на них можна скорочувати. Але треба не забувати, що скорочувати можна лише на ті вирази, що не можуть приймати нульових значень. Тобто не можна ділити на нуль. Наш корінь, в принципі, може приймати нульового значення, так як підкореневий вираз може дорівнювати нулю при х дорівнює мінус тринадцять других, що легко помітити. Отже, розіб'ємо нашу задачу на два пункти. В першому ми розглянемо то, той випадок, коли корінь набуває нульового значення, тобто х дорівнює мінус тринадцять других, або по-іншому це мінус шість з половиною.
І дивимося, що при такому х ліва частина містить корінь нуль, помножити на цю дужку дає нуль, в правій частині нуль на параметр а на будь-який теж дає нуль. Отже, для такого значення х у нас рівняння справджується при будь-якому а. Тобто для будь-яких, для всіх значень параметра а наше рівняння як мінімум один корінь містить. Нагадуємо, що за умовою нам треба шукати ті параметри а, значення параметра а, для яких наше рівняння має два корені. Один ми вже знайшли, ще треба другий знайти. Переходимо далі до другого пункту. два. Ми розглянули, коли корінь нульовий, тепер дивимось, коли він не нульовий, це для всіх іксів, які більше за мінус шість з половиною. Тепер на цей вираз можна сміливо скорочувати, і ми отримуємо таку умову. Без кореня зліва і справа модуль з х плюс вісім мінус модуль з х мінус сім дорівнює а. Умова нашої задачі суттєво спростилася. Ми отримали модульне рівняння. Раз у нас входять модулі, вони в залежності від виразу, що входить під модуль, можуть розкриватись як знаком плюс, так і знаком мінус. Отже, оцей наш другий пункт задачі розіб'ється іще на підпункти. Давайте розглянемо в підпункті А <clears throat> той варіант, коли обидва вирази, що входять під модулем, приймають додатні значень. Це у нас буде можливо при х більше рівне семи. Легко це перевірити, тоді і тут, і тут під модулем додатні значення, отже, модулі просто опускаються. Отримуємо вираз х плюс вісім мінус х мінус сім дорівнює а. Х плюс вісім мінус х плюс сім дорівнює а. Х у нас скорочуються, плюс х і мінус х. І отримуємо, що рівняння зводиться до такого. п'ятнадцять дорівнює а. Тепер <clears throat> перейдемо сюди і проаналізуємо, що у нас вийшло. Отже, так як ікси скоротилися, то можна зробити висновок, що лише при значенні параметра а дорівнює п'ятнадцять у нас це рівняння стверджується. Тобто відповідь для цього пункту буде така. При а дорівнює п'ятнадцять рівняння стверджується для всіх іксів з цієї області. Тобто х належить проміжку від семи до плюс нескінченності.
Так, а при а не дорівнює п'ятнадцять, це рівняння зводиться до неправильного і, тобто, можна сказати, що розв'язків немає. Х належить порожній множині. Чи отримали ми в цьому підпункті А те, що нас цікавить по умові задачі? Ми отримали, що можливо два варіанти. Або безліч розв'язків і плюс один, який був на самому початку, тобто безліч. Нас безліч поки що не цікавить, потрібно два. Або нуль розв'язків і один розв'язок в сумі, тобто це один розв'язок для іксів. І знову ж таки, цей варіант нас не цікавить, адже ми шукаємо ті значення параметра А, коли у нас буде два корені. Значить, пункт А нам відповіді ніякої не дав. Переходимо до пункту Б. Ми розглядали ікси більше семи, зараз ми розглянемо, значить, ікси менше семи. І по Д З у нас більше, ніж мінус шість з половиною. Тоді дивимось на умову рівняння. Перший модуль у нас знову ж таки під модулем набувають вираз тільки додатніх значень, отже ми його розкриваємо просто з плюсом х плюс вісім. При х, при х менше семи бачимо, що тут під модулем вираз від'ємний, отже модуль треба відкрити з мінусом, дорівнює а. Отже, мінус на мінус дає плюс, отримаємо х плюс вісім плюс х мінус сім дорівнює а. два х, х і х дає два х, вісім мінус сім плюс один дорівнює а. Отже, х дорівнює а мінус один навпіл. І не забуваємо, що це ікси, які ми отримали, мають бути менше семи і більше мінус шість з половиною. Для чого нам про це потрібно пам'ятати? Це нам допоможе отримувати межі для параметра а. Е, тобто а мінус один навпіл має бути менше семи і більше мінус шість з половиною. Домножаємо на два, отримуємо мінус тринадцять менше за а мінус один і менше за чотирнадцять. Мінус одиничку ми можемо перенести. Отримуємо, що а сюди плюс один стає п'ятнадцять, сюди плюс один стає мінус дванадцять. Тобто при значеннях параметра а більше мінус дванадцять і менше п'ятнадцяти ми отримуємо один розв'язок для х. І плюс ще один розв'язок з пункта один виходить два розв'язки, що нас і просили. Рівняння має два різні корені.
Так, тепер з цих всіх значень параметра а від мінус дванадцяти до п'ятнадцяти вибрати нам треба найменше ціле. Цілі значення це мінус дванадцять, мінус одинадцять і так далі. Так як у нас отут строге значення більше, ніж мінус дванадцять, то найближчим цілим буде мінус одинадцять. Отже, загальна відповідь до цієї задачі при а дорівнює мінус одинадцять ми отримаємо два різні кореня, і це є найменше значення параметра а з цього діапазону. Дякую за увагу! З вами була репетиторська школа Букі. Підписуйтесь на наш канал в YouTube та на нашу групу ВКонтакті.